29 січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут. День, коли звичайні студенти показали свою хоробрість та ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ. Як вшановували цей день у Луцьку, детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Віддати шану загиблим під Крутами та покласти квіти до пам'ятного меморіалу зібралися представники влади та небайдужі лучани. Берегти пам'ять про героїв того часу та не повторювати помилок закликав митрополит Луцький та Волинський Михаїл.
Я вважаю, що оці діти, які 100 років тому поклали своє життя за незалежність України, сьогодні їхня кров, їхня молитва, пам'ять про них повинна торкнутися нашої свідомості. Ми непереможна українська нація. У нас є свої славні сторінки.
Не дивлячись на намагання ворога, українці й нині боронять землю, як і 100 років тому під Крутами.
І ми бачимо, що сьогодні історія повторюється. На превеликий жаль, нам знову доводиться захищати свою батьківщину. Сьогодні ми вкотре показуємо, наскільки є мужнім, наскільки відважним є наш народ, наскільки українці люблять свою батьківщину і готові, на превеликий жаль, покласти своє життя і здоров'я.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли до пам'ятного знаку, встановленого одним із небайдужих лучан.
Бо Бог нам дав найкращу територію на землі. Дякувати Богу, що ми маємо цю силу і можемо захиститися, і можемо вшанувати пам'ять тих хлопців, які 100 років назад надихнули нас на сьогоднішню перемогу, і чекаємо завтрашньої перемоги.
Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.